Вже друга частина. Переходимо. Пацієнтка походила, порухалась, понахилялась. Подивимось, як, чи, як наша робота тримається чи ні. Чудовий тонус, не спіши. Розслаб. Збільшуй силу, збільшуй, збільшуй. Чудово. Вгору. Чудовий тонус. Одразу розслаблення. Хорошо. Отже, неврологічну дезорганізацію ми прибрали. Тепер запит саме до шиї. Ми візьмемо, мені буде зручно працювати з однією з екстрапірамідних м'язів, це чотириголовий м'яз бедра. Ми подивимося, як він працює вгору. Чудово. Подивимося так само вгору. Одразу. Вгору. Чудовий тонус. І подивимось на короткому. Вгору. Так, все розслабляється одразу. Ну, все чудово працює. Отже, біль починається. Давай перевіримо знову пазуху. Ставимо одну ручку, другу. Накриваємо так. Вгору. Чш-чш, розслабить. Поки розслаблено. Показуємо нервовій системі, що ми будемо працювати вгору. Бачимо, що тонус не змінюється в нервовій системі. Цей регіон для нас не є значимим вже, але ми можемо перевірити, чи все ми допрацювали. Ми беремо, переводимо вгору в силу, знімаємо звідси і подивимося, чи всі регіони взагалі у нас відпрацювали, точніше всі аспекти нашого здоров'я. Механічне здоров'я відпрацювало. Знову перевіряємо. Тімус. Вгору. Чудово. Ще раз. Чудово. Ми бачимо, що жодних, глазки закриті. Жодних змін, а явних немає. Але можуть бути неявні. Неявні – це якраз ті приховані, коли нервова система не знає про існування. Тобто цей регіон має понижений неврологічний сигнал, і тіло, поки ти не спровокуєш його явно, ти не дізнаєшся. То в нормі всі аспекти хорошо працюють, але потрібно перевірити на приховані. Отже, беремо і просто провокуємо різкими такими рухами в різних векторах. Просто банально механічні речі. Все. Тобто, коли я тільки створюю сигнал нервовій системі на праву частину, зараз подивимось саму скулову кістку, чудово, а це в нас вгору, от грудино-ключично-сосцевидний м'яз.
З цієї сторони так само болить.
Так, от, ну і там болить одразу. Тобто, як тільки я створюю сигнал для грудино-ключично-сосцевидного м'язу, зразу проявляється прихована дезорганізація. Отже, цей регіон для нервової системи не контрольований, вона не знає, що з ним робити. Перевели вгору. Все. І тепер потрібно подивитися, що саме трапилось. Механічна травма. Ми пам'ятаємо, що у нас була механічна травма. Механічна. Механічна.
Механічно. Механічно. Очі закрити. Механічно. Окраска сигналу. Механічна. Тобто це механічна травма в самому м'язі, можливо, прикріпленні, можливо, в фасції, можливо, в глибоких десь тканинах. Є фіксація, яка і впливає на отакий от стан. Незрозуміле.
Видаляли вісім.
Що що?
Видаляли зуби мудрості.
Ну, видалення було, ну, треба зрозуміти, що там. Поїхали. Перший рівень. Нормально. Я використовую третій рівень, ми знаємо, що в нас є. Я буду використовувати різні склеротоми для того, щоб сигнал більш обширніше в нервовій системі кільцював. Можливо, змінимо м'яз трошки. Сюди десять, десятий рівень. Чудово. Вище десятого йдуть глибокі структури, які є. Є питання. Ми перевіримо другий м'яз візьмемо. У нас одинадцятий рівень був. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, одинадцятий. Так, є в одинадцятому рівні є проблема. дванадцять. О, на дванадцятому немає. Отже, ми знаємо, що у нас є одинадцятий рівень. десять, одинадцятий, одинадцятий. Це глибока фіксація нерву. Наша задача подивитись, де саме фіксований нерв. Я знаю, що я штовхав ось сюди тканину, а найближчий вихід буде ось тут, в яремному отворі. Відповідно, там, більш за все, є якась фіксація. Подивимося. Неприємно пацієнтки. Є ось підсилення. Перевіряємо, чи це дійсно правильний сигнал. Ще раз. Ми бачимо, що це, да, це дійсно правильний сигнал. Тобто у неї є фіксування в яремному отворі нерву. Виконуємо протягування. Далі подивимось, куди не рухається він. Сюди рухається. Опустимо вниз нерв. Не рухається. Тобто у нас нерв не рухається по діагоналі і не рухається вниз. Далі штовхаємо нерв дозаду. Бачимо зміну тонусу знову. Відкрийте рот. Надавила.
Закрити рот. От наш рух. Тобто я буду поєднувати роботу шкірних покровів разом з роботою фікс, е, розслаблення нерву. І одночасно з цим вона буде механічно працювати для того, щоб м'язи закріпили даний результат. От нам потрібно буде виставити. Отже, поки нічого не робимо, зміщаємо, витягуємо, опускаємо, відкриваємо ротик і закриваємо. І все це ми перезавантажуємо. Це буде новий стереотип роботи. Отже, тепер я буду виставляти. Підтягнув, опустив і завернув. І в цьому положенні прошу просто відкривати м'яко і закривати рот. Так. Не спішимо. М'яко вдумуємося в те, що ми робимо. Одночасно втримую вектори, які я знайшов для механічної корекції. Чому три вектори? Тому що для нашого мозку всі клітини, всі структури знаходяться в три де моделі. Відповідно, нам потрібно три вектори для того, щоб мозок зміг повноцінно виставити картинку про своє тіло. Хрускає і розслабляється. Працюємо, працюємо, працюємо. Зараз розслабиться повністю. От, чудово. Угу. От, чудово, все розтягнулося. Окей. Перевіряємо. Бачимо зміну положення. Скидаємо наш комп'ютер, виводимо в чистий нуль. Далі просимо знову пацієнтку поставити ручки на гайморові пазухи обидві. Вгору, розслабити, розслабити. Вгору. Чудовий тонус. Переводимо в комп'ютер. Знаємо, що механіки і жодних у нас не було. Перевіряємо на прихован. Бачимо, що тонус не змінюється. Так. І перевіряємо, чи у нас нормотонічний тонус. Норма. Норма. І можна таким чином перевірити, чи тіло не змінить показники, якщо штовхнути вгору. Не змінює. Все прекрасно залишається. Тобто ми розслабили нерв. Домашнє завдання буде для неї – це розслаблення нерву в декількох векторах. Тобто опустити сюди і допомогти йому таким чином розкрити. З одночасним пропрацюванням щелепою відкривати і закривати, робити імітацію, ніби жує. Для того, щоб тіло максимально ефективно поставило свою програму на новий рівень. Окей. Дану програму потрібно виконувати. Потрібно виконувати. Ну і відповідно кінезіологічно підбираємо, як часто дозування, скільки потрібно виконувати. Виконуємо кожного дня. Один раз в день таку зарядку. Два рази в день. Один раз в день. Краще робити вранці.
Перед сніданком. Що кожного дня вранці перед сніданком неділю. Більше. Одну неділю. Ось буде зарядка і реабілітація для того, щоб відновилась якісна робота грудино-ключично-сосцевидного м'яза.